На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? На городі виріс дужий, круглий, жовтий, гордий карапуз. Та це ж гарбуз. Вірно, це гарбуз. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Хм, вгорі висіла, стала смачно, діти з'їли. А, так це ж груша. Вірно, смачна солодка груша, дуже схожа на електричну лампочку. На дні річному проживаю, я небезпечні клешні маю. Довгі вуса, чорні очі, а вперед іти не хочу. На дні річному небезпечні клешні, вперед іти не хочу. Ага, та це ж рак. Вірно, це рак. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець, та це ж горобець. Вірно, це горобець. Відкриваються щоночі величезні її очі. Землю темрява вкрива, полювать летить.
Землю темрява вкрива, полювать летить. А, так це ж сова. Вірно, це сова. У лузці мої боки. Люблю заводі ріки. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. А, так це ж риба. Вірно, це риба.